Вітаю всіх. Новий день. Вчорашній день молотили ранню сою. Сьогодні залишилися дві невеликі ділянки по ранній сої і будемо вже переходити також на пізнішу. Так як до дощів різниця в достиганні була дуже велика між ранньою і пізнішою, то вже після дощу різниці практично не видно. Тому зараз дозбираємо ранню і будемо також пізніше пробувати. Є ділянки, які показують, в принципі, непогано. По врожайності вчорашнього дня приблизно там вийшло близько 3 тонн. Три таких натолочених, можливо, чуть-чуть більше. То це так не точно, тому що не зважували все, що змолотили, але так приблизно розуміємо. Це під'їжджаю якраз до нашої пізнішої сої. Виглядає гарно. Де-не-де чуть по листочку є, але будемо сьогодні пробувати. Але спочатку заберемо ранішу, тоді перейдемо вже на цю. По вологості вчора було 14-16. Сьогодні буде значно сухіше. Погода гарніша, сонечко. Плюс ще провіяло від вчорашнього дня. Тому очікуємо гарну вологу. По врожайності тут виглядає буде менше врожайність, того що тут ґрунт кам'янистий.
Але бункер покаже, вже побачимо по бункеру, що вийде. Ну тут так видно, що соя вона є трошки менше. То врожайність, скоріше за все, трошечки буде меншою. Перший бункер сьогодні пішов. Це також наша ділянка ранньої, той пізньої сої. Трошечки поломочки. Шланг тріснув. Солярочка пообливала все. Поломка не серйозна, але солярки трохи загубили. Заки знайшли що то. Все, поломочку виправили. Тріснув був шланг обратки. І солярки витекло так достатньо. 20, а то й більше літрів, так по стрілці видно. Але нічого, виправили і парим далі. Домолочуємо останню діляночку цієї раної сої і будемо переходити чуть пізнішу сою. Якщо брати по втратах сьогоднішній день проти вчорашнього, то замітно більше втрати. Соя вже підсушена сильніше. І мотовило підмолочує трохи. І втрати більші було вчорашнього дня. Тому, хоча соя чуть сиріша вчора була, але не жалію, що вчора збирали, оскільки втрати значно менші. Рушаємо на пізнішу сою. Подобається даний сорт сої більш пізніший тим, що стручки нижні, вони йдуть значно вище, ніж ранній. І флекс підбирає прям нижні стручки, забирає всі. Так як в ранній деякі стручки місцями залишаються, то в цій сої підбирає прям всі.
Коли не було жатки флекс, у нас ця соя була прям супер для нас тим, що звичайною жаткою можна було більшу частину сої забирати. І таке сталося, треба відчіпляти жатку. Так. Словило транспортером тут і загнуло.
Йдай, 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 йдай.
Все, ми знову на ходу. Сьогодні день з пригодами. Але і таке буває. Пригоди серйозні. Ще й плюс рівнали то залізо наклонної камери і осколок вилетів в руку. Так що не дуже приємно. Але під час роботи буває все. Тому треба бути уважним і обережним. Ну і нічого, ми продовжуємо, працюємо. Будемо шукати якусь сухішу ділянку, бо дана ділянка, ми її добили. В принципі, тут біля неї є ще одна, але сировато тут. Розпочав другу ділянку. Виглядає сухіше. Побачимо, яка вона по вологості. Все, прицеп з кабанчиком поїхав. А решту на машину. Попробували вологу. В принципі, непогано. Молотим далі. Вологоміра не маємо, бо тато поїхав штопати руку, осколок витягувати. Вологомір у нього. Тому так на зубчик попробували. В принципі, непогано. Молотим далі.
Трохи перекусили. Бункер повний. Зараз вигружаємо і знову повний газ. Фінішна пряма по даній ділянці. Сьогодні день з пригодами. Тільки що забив похилу камеру двічі. Підтягнув муфту і печем далі.
Так, прицепчик знов з кабанчиком. 6 тонн на цей прицеп ми загрузили минулого разу. Так що прицепчик бере досить гарно. На сьогодні остання діляночка. І все. Все, на сьогодні робочий день завершуємо. Їду, вигружаю і на базу. Тому до наступних відео.